Люди, які дуже хочуть повернутися в Україну, тому що в Штатах потрібно постійно працювати як кінь, бо потрібно поплатити всі рахунки. Скажіть, будь ласка, чим ви займаєтеся в Україні? Невже в Україні вам нічого не потрібно платити? Мене просто дуже дивує, чому люди вважають, що тільки в Штатах потрібно працювати, як нібито в Україні не потрібно. За чий рахунок ви там живете? І пам'ятайте, що те життя, яке у вас було раніше в Україні, воно більше ніколи таким не буде. І то, що ви могли собі дозволити колись, зараз ви не зможете собі це дозволити так просто, тому що зараз у нас зовсім інша ситуація, ціни дуже сильно виросли. І для того, щоб в Україні жити простеньке, звичайне життя, потрібно теж дуже сильно працювати, і теж потрібно платити різні рахунки. І страхівка на авто вже також виросла, так само, як тут в Штатах всі були в шоці від того, яке тут все дороге. Так само потрібно платити за квартиру, якщо ти будеш її орендувати. Не в кожного є свій будинок, в якому вони можуть жити. За все абсолютно так само потрібно платити. А в зарашній час повертатися в Україну, ви просто будете шоковані від того, наскільки піднялися ціни просто на все. І я не знаю, хто вам там говорить з родичів, що ви так сильно хочете повернутися в Україну, але особисто мої батьки, вони просто розповідають мені дуже неприємні речі, і мені дуже сумно від того, що я їхала сюди на 2 роки в надії, що я зможу заробити декілька копійок і повернутися в Україну, жити далі своє життя. Зараз, на даний момент, я взагалі не розглядаю таку ситуацію, що можу повернутися жити далі таке саме життя, яке я жила, тому що, ну, немає там шансів жити нормально, особисто для мене, тому що так само за все треба платити, а все коштує шалені гроші, а заробити їх де?
Знаєте, як то кажуть, кожному своє. Я не знаю, звідки беруть бабки люди в Україні. Я не знаю. Але ви просто подивіться, які машини їздять по вулицях. Необъяснимо, но факт. Багато людей за кордоном, ну, не витримують, хочуть їхати додому. Там все чуже, все, чужі люди, чужа мова, чужий менталітет. Все чуже, ритм життя чужий, атмосфера чужа, хочуть додому. Я їх розумію. Я також довгий період часу прожив за кордоном. Завжди хотів додому, мене завжди тягнуло додому. Багато хто з моїх знайомих залишився за кордоном, далі живуть. Ну, кожному своє. В кожного своя душа, своє серце, мозок. Це очевидні речі, правильно? Я думаю, про це якби і не обов'язково говорити, але я думаю, все одно скажу. А що стосується України, Багато людей, напевно, більшість, з яких я знаю, в їхньому житті нічого не помінялось. Ну, принаймні зовні, типу, ну. Як їздили на класних машинах, так і їздять. Я не знаю, звідки вони бабки беруть. Ну, то есть, як? Про своїх знайомих я то якби приблизно знаю. Але ж ви просто подивіться, от поїдьте от в Київ, в Одесу, в Львів. Я вже говорю про свій Тернопіль. Це взагалі якби маленьке місто, але подивіться, які тачки їздять по вулиці. Люди мають гроші. Подивіться в Києві, які супермаркети, які ціни в супермаркетах. У мене було відео, я не знаю, чи воно вже вийшло на каналі. Подивіться про самий дорогий супермаркет Києва, які там ціни. Там в Америці таких цін, там американці навіть таких цін не бачили з народження. Я не можу це пояснити, в мене немає відповіді на це питання, <clears throat> на цю тему. Але, ну, по факту, подивіться. Я виїжджаю деколи, кажу, в АТБ за продуктами по акції, їду по дорозі, я просто офігевший. Які тачки їздять, нові бехи, Ауді, Мерси. В Тернополі тільки Роллс-Ройса не вистачає. Але і вони є в Києві. В Львові, напевно, що я не знаю, не бачив, може. Ну, такі міста більші, мільйонники, там бабки в людей є. Де вони їх беруть, я не знаю. Але я знаю, що вони є, бо це видно. Ну, там таке, як, знаєте, новий Мерседес, чи Ауді, чи BMW, це типу, як взагалі вполне веществ. Я просто теж був в Америці, я не бачив, щоб там американці їздили на таких машинах в такій кількості. Я не знаю. В Україні так було завжди. Звичайно, що щось помінялось, я ж, ну, все прекрасно розумію, але не дивлячись ні на що, на сьогоднішній день я виїжджаю в місто, і я просто офігіваю з тої кількості дорогих машин. От, ну це не відповідь на це відео, але це просто констатування, <laughs> вибачте, неграмотний, 3 класи освіти тільки всього маю. Ще не навчився навіть говорити нормально, а вже, бачите, поліз в YouTube, в інтернет, ну, от таке от, таке от. А просто констатую факти, так що, і це тільки машини, я ж не знаю, як ці люди живуть, які в них будинки. Я ж не думаю, що вони на останні гроші ці машини покупляли. Хоча і такі є, і в кредити, і все решта. Ну, все одно це якби отак. Так що, ну що, ну. А на рахунок того, що люди хочуть з Америки повернутися додому, ну давайте якби не будемо їх переконувати в зворотньому. Якщо українці хочуть повернутися додому в Україну, то в такий час це заслуговує, ну я не знаю, як мінімум.
Коротше, заслуговує поваги їхній вибір, що вони в такий час вирішили повернутися додому. Як мінімум, не заслуговує якогось осудження чи ще щось. Так само, як і люди, які вирішили залишитися за кордоном. Точно так само. Давайте не будемо один одного судити. Давайте ми будемо одного підтримувати в їхніх рішеннях. В цьому і полягає консолідація. Можливо, не в цьому. Можливо, я просто, знаєте, щось там собі хотів, знову ж таки, розумне сказати. Ну, не вийшло. Коротше, ви розумієте, про що я говорю. Тому якось так. Якоїсь відповіді на ці питання, на цю тему в мене немає. Але в Україні люди мають гроші. Не всі, звичайно. Я розумію. Так а де всі мають гроші? Що в Америці? Ви подивіться, скільки в Америці там є не раз відео, знаєте, такі постановочні, що от десь якогось бомжа там на вулиці перестоїв, дав там $100, він розплакався. Ну це ж так само моделює, відображає реальний стан речей в Америці. Там є, ви ж знаєте, такі райони, де збираються люди, які зловживають. Коротше, ну не все так просто, не все теж так класно. Всюди добре, знаєте, де нас нема, як то кажуть. Так що бажаємо цій чарівній дівчинці здійснення її мрії, досягнення її цілей. Можливо, прийде час, ти повернешся в Україну, а захочеш, залишишся в Америці. Твоє життя, твій вибір, твоя персональна відповідальність за своє рішення. Ми бажаємо, я тобі бажаю всього найкращого. Всього найкращого.